Острівний стелаж бувалого вживання, пофарбований нами. Колір антрацит, фарба молоткова з розводами. Фарба ґрунт, фарба лак, три в одному. Тримається гарно на металі. Стелаж висотою метр сімдесят сім, двосторонній, поки що без бортиків. Якщо потрібні будуть бортики, то окремо будемо шукати під покупця, то по бажанню окремо в продажі є. шістдесят п'ять сантиметрів довжина цієї секції, сімдесят сантиметрів його загальний виліт глибина. Полички тут ідуть нижня тридцять, потім наступна двадцять п'ять, двадцять один, двадцять і п'ятнадцять сантиметрів. Є асортимент, кому цікавить, от кого цікавить товари дешевші, ніж нові, тобто бувалого вживлення, але після реставрації, щоб вони мали вигляд гарний. Запитуйте, підженем під ваші розміри, є стандартні розміри, тобто є і перфорація, і односторонні, і двосторонні. Кого цікавить, запитуйте, підберемо варіанти.